Ми продовжуємо працювати з електронними таблицями. Завдання у нас сьогодні обчислити заробітну плату для деякої фірми, для працівників деякої фірми. Ну, це практична робота номер 5 у нашому підручнику. І ось така таблиця. Є посади, інженер, менеджер і так далі, незалежно від їхніх прізвищ. От є процент податку в окремі клітинки. Ну і все остальне, ось оклад, відсоток премії, ну і там далі рахувати потрібно. Давайте запустимо. Ага, ну тут нижче вказівки до виконання практичної роботи. Ну, то ми розберемося. Задача у нас порахувати заробітну плату. Так. Ставимо в стороночку зразок, запускаємо електронні таблиці. Пуск усі програми Microsoft Office. Кого немає Microsoft Office, може працювати в LibreOffice. Кого немає LibreOffice, можуть працювати у себе на Google аккаунті, там зайти в Google Диск і там зразу создати таблицю. І так, Excel. Перше, що починаємо працювати, це потрібно побачити пунктирну лінію, яка вказує ширину аркуша формату А4. Ось уже є пунктирна лінія. Звузюємо вікно тепер. І відповідно до зразка стовпчик А ширший робимо. Стовпчик Б чуть-чуть ширший. І тут ще стовпчик ось є ширший. Так, щоб на сторінці залишався стовпчик G. І так, у першому, у клітинці А розмір податків. Для всіх він в державі 24%. Тільки знак процентів не ми пишемо, а потрібно встановити формат. Ось правою кнопочкою формат клітинок, не число числовий, а процентний, відсотковий, 0 цифр після коми. Окей, і вписуємо просто 24. Комп'ютер сам добавить знак відсотків. Так, другий рядок. Об'єднати. Виділяємо. Із закладки «Вигляд» повертаємось на закладку «Головне» і об'єднати. Вписуємо нарахування заробітної плати співробітникам фірми.
Так, фірми. Можна зробити більшим шрифтом. Наприклад, там, ну, 16. І кольор поставити чуть-чуть якийсь сіруватий. Так, єсть. Далі посада. Отут дивимося в два рядки текст. Значить, третій рядок отак чуть-чуть розширити. І для всіх цих клітиночок задамо формат клітинок, вирівнювання. По горизонталі писати в клітинці по центру, по вертикалі в клітинці по центру. І саме головне ось поставити, переносити по словах. Єсть посада. Посада, йдемо вправо. Оклад в гривнях. Так. Відсоток премії. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 пробілів, щоб комп'ютеру вказати місце, де почати переносити. Можна ще чуть-чуть ширше. Третій рядок поставити. Сума премії. Право. Зарплатня за місяць. Зарплатня. 7 пробілів. Бо комп'ютер може так вийде зарплатня за, а тоді 7 пробілів місяць. Ну, у нашому зразку воно за місяць у наступний рядок. Податок. І вправо до видачі. До видачі. Далі інженер. Enter, менеджер. Enter, бухгалтер. Enter, директор. Значить, я сказав так, що не обов'язково далі оці вводить посади. Все рівно формули тут для обчислення сум, до видачі і так далі. Формула один раз пишеться і за маркер копірується на незалежну кількість нижче вказаних рядків. Тобто, хоч на підприємстві буде і 100 працівників, хоч 1500. Формула для первого пишеться і за маркера копіюється. Тому ми обмежимось чотирма посадами. Далі усього.
Усього Enter. Максимальне. Enter. Мінімальне. І середнє значення в кого? Середнє. Оці визначення величин зробимо жирним. От тако виділяється. Далі. Межі таблиці жирні робимо. Виділяємо всю таблицю. Ну, я б сказав би, можна давайте окремо для працівників. Виділяємо формат клітинок, границі, зовнішня рамка і внутрішні перегородки. Окей. І оці ось дані будемо окремо обчислювати. Для них окремо таку табличечку зробимо. Границі, рамочка і ці. От тако. Так, залишається. Отут, де оклад, встановити формат цього стовпчика не числовий, а грошовий. Виділили правою кнопочкою формат клітинок, число, денежний, тобто грошовий. Ну і тут уже комп'ютер знайшов ось гривня. Або тут знайти країна Україна. Ну, це довго буде, воно там є, виставилось. Окей. Далі, для оцього стовпця ми вже ось робили відсотковий, так само і для цього відсоток по преміям. Виділили формат клітинок, число процентний і 0 цифр після коми. Там ціле число буде. І отут в таблиці сказано для решти стовпців просто числовий формат. Ось числовий з одним десятковим розрядом. Одна цифра у десяткових розрядах, не дві цифри для копійок, а тільки одну вони пропонують. Так, зарплатня, податок. Да, із стовпчика D. Сума премії і так далі. Формат клітинок, числовий, і ось поставимо одну цифру після коми. Окей, так як у завданні сказано. Все. Залишається тільки дані повводити 8000. Раз, два, три. Enter. 9500. 9500. Enter. 7800. Enter. І 10 тисяч.
Раз, два, три. Enter. Так, відсоток премії 10%, Enter. 15%, Enter. Ще раз 15. Enter і 20%, Enter. Так, сума премії. Це нам потрібно відсотки помножити на оклад. Ставимо дорівнює, щоб знайти процент відсотковий, цей відсотки просто Shift 8 помножити на оклад. Enter. І ось за маркерами цю формулу копіюємо. Ось така премія в кожного буде. Тобто, незалежно, чи тут ось 4 працівники, чи їх буде 100, чи буде 1000, чи 1500 на підприємстві. Ми просто за маркера копіюємо. Зарплатня. Нам потрібно до окладу додати премію. Значить, дорівнює до окладу додати клітинку D4, премію і Enter. І копіюємо або застосовуємо цю формулу на решту працівників. Далі, податок. Це на оцю зарплатню разом із премією потрібно відняти 24%, знайти 24% від цього окладу. Для цього просто дорівнює оцю зарплатню помножити на відсотки. Shift 8 на оці 24. І Enter натиснути. Замітимо, ну він то пише. Ага, ми там, стоп. Давайте не так видалимо, бо у завданні, видаляю, у завданні ось сказано клітинку B, ось B першу, п'яте завдання. Для B першої надайте клітинці ім'я податок. Значить, щоб ця клітинка була іменована. Значить, що я тут витер? 24. От у неї ім'я, дивіться, адреса B1, а ми це ім'я, Enter, ім'я клітинки B1 замінимо. Буде не B1, а просто податок. Таке можна робити. Така клітинка буде називатися іменована. Чого воно не зробило? А повинно було. Ага, бо Enter треба нажати. Ану. Податок. І натиснути обов'язково Enter. О, все, оце збереглося. Так, вертаюсь. Да, все. Після того, як ми ім'я клітинки перейменували, обов'язково натиснути Enter в цьому місці. І тепер ця клітинка B1 буде вже називатись не B1, а податок. Називається іменована клітинка. Все залишається, дорівнює.
Щоб порахувати податок, який сплачує організація в державу, це зарплатню помножити на оцю іменовану клітинку на 24%. Воно, податок і Enter. От такий податок 2000 з первого працівника і решта обчислень. І до видачі. Значить, що таке до видачі? Це від оцієї заробітної плати, що в цілому заробив працівник, відняти оцей податок, який організація должна перерахувати в державу на утримання там Верховної Ради, міліції, заробітна плата вчителям, лікарям і так далі. Ну, в державний бюджет. І так, ставимо дорівнює від зарплатні, яку заробив працівник, відняти податок. Enter. І для решти обчислюємо. Так. І так, нам залишається тільки обрахувати підсумки внизу. Ось усього. Ну, можна тут ось скільки податку в державу потрібно і скільки потрібно інкасаторам привести грошей на касу на видачу заробітної плати. І так, всього це сума. Робимо вставка функції. Категорія не нещодавно використані, а математичні. І шукаємо операцію сум. Українською, російською мовою сум. Ось. Сум. Відтягуємо в стороночку і виділяємо ці клітинки, сумірувати, які потрібно. Окей, все. І цю формулу можна ось, що податок воно просумірує, що до видачі. Копіюємо її або застосовуємо на сусідній стовбець. Все. Далі, а тепер максимальне значення. От в кого був податок максимальний? Вставка функції, категорія статистичні. І тут буде, що там, максимальне, макс, максимальне, окей. І вказуємо, для яких клітиночок. Оці ось, клітиночок працівників. Окей. Ну і відповідно, це в кого максимальний податок, і воно знайшло, і в кого буде максимальна заробітна плата до видачі на касу. Далі мінімальне. Це теж вставка функції статистичні, але мінімальне. Мінімальне значення. Знову ж таки, виділяємо ці клітинки працівників. Окей. І застосовуємо так само на заробітну плату до видачі. І залишилось тільки середній. Середній податок стільки з працівника і середня заробітна плата на цьому підприємстві. Середнє значення — це теж статистичні. Робимо вставка функцій, категорія статистичні.
Ср знач або є average. Ср знач. Ось середнє значення. Окей. Комп'ютер хитрий аж по F11, це аж по оці числа. Ні-ні, ми тільки виділяємо ось працівників. Оці 4 клітинки. Окей. І застосовуємо або копіюємо цю формулу на сусідній стовбець до видачі. Все. Середнє значення, середнє значення. Ну, всього ось, всього на премії піде 9 тисяч, а завести на касу або в банкомат потрібно 30 тисяч. Ну, це для оцих чотирьох тільки працівників. Ще раз скажу, що можна було і більше працівників, хоч і 100 працівників, хоч і 1000, 1500, і тоді формулу раз пишуть і за маркера копіюють на решту працівників. Все, ось таке завданнячко робіть і присилайте файл, зберігайте файл, і той файл присилайте мені на перевірку. Не забудьте для клітинки B1 зробити її іменовану. Стать на B1, і тут, де ось адреса, B1 витерти, написати податок і обов'язково тут же натиснути Enter, щоб оце перейменування збереглося, застосувалося. Все, робіть.